історія, де Гурджієв проводив ретрит, тридцятиденний мовчазний повністю ретрит, де, скажімо, його учні були повністю не в контакті один з одним, там було чоловік двадцять шість, здається. Ось, і е, тридцять днів, так, з них з тих двадцяти шести витримало тільки троє чоловік, всі решта відходили, <clears throat> бо не змогли мовчати і не взаємодіяти один з одним, не помічаючи нікого поруч. От, і тоді, значить, закінч-, закінчивши, по закінченні ретриту, а там залишилось троє: Успенський, той, що написав дуже багато літератури, він був учнем Гурджієва, і ще двоє, ну, невідомих, незрозум-, ну, учнів, то, значить, вони вийшли на зовнішній світ, і вони побачили, що світ повністю складається із сплячих людей. І головне, що там описував цю подію людина, котра говорила, що це мертві тіла, повністю мертві тіла, вони побачили повністю мертві тіла, які не розуміють, що вони роблять, повністю від'єднані від своєї основи, повністю в сні, повністю ізольовані від духовного, тобто це зовсім мертва земля, скажімо так, вони побачили. Ось. А ці мертві тіла, це, ну, можна сказати, це якраз і є ті ролі, які е, не залежать від, скажімо, від позиції духовної, а, зале-, а лише які нав'язала людина собі або їй нав'язала. І вони вимушено там так чи інакше виконують ці ролі. Одні вимушено, інші просто вибирають і по-іншому не знають, що, як жити. І такий світ ще ми спостерігаємо, звичайно, що пробуджених вже багато. До чого це, ця розмова? До того, що люди, котрі знаходяться в таких ролях спрутовських, вони зовсім не розуміють, що вони роблять. Вони самознищуються. І, на жаль, світ виглядає дуже так плачевно. І, ну, якщо люди живуть з позиції не природи, там, взаємодії, прийняття, любові, а з позиції егорозуму. Про, згадувалось про учнів Гурджієва, був Успенський, який був просто дуже хорошим, хорошою людиною, і був е, Сталін, і був, всі прекрасно знають, брав уроки і Адольф Гітлер у Гурджиєва. Тобто були різні учні. Є інструмент, розум, є знання, і є то, як людина ними скористається. Розумієте, Успенський скористався в цьому. І знову ж таки, е, треба подивитися на цю картину реально. Люди вийшли, е, побачили все, от всіх сплячих людей. Це е, так, назива, так зване одне із перших пробуджень. Одне із перших пробуджень, е, таке проживання, от бачення того, що люди дійсно поза свідомістю власною. Таких пробуджень ще є по дорозі багато. І, скажімо, вже зразу формулювати те, що от всі вони мертві, погані, світ поганий. Бачите, оце перше пробудження дає такий висновок. І виходить, що знову ж таки нема, розум чіпляється. От якщо людина зупиниться на цій стадії, от як зупинився там Гітлер і Сталін, так? От ними, от це ж вівці, ними треба управляти, вони і так всі сплять. Їм нічого не потрібно, вони всі сплячі, їм треба тільки нагайку, стойло і сказати, куди йти. Все. Ну, служити їм, спрутам. От. І виходить, що у них таке от прозріння, розумієте, вони зробили такі висновки. І такі висновки зробив не один е, Сталін, е, як ми бачимо, лідер сусідньої, е, багатоликий <laughs> лідер сусідньої держави, також в нього такі висновки. І тому е, тут нічого дивного. Людина має, взяв, пізнавши якісь знання, перше, пізнавши пробудження, вже одразу, відразу робить такі висновки. Це робить висновки такий обмежений розум. Що там глибше, той розум не заглядає, він зупиняється, тому що йому комфортно в такій картині світу. Оце якраз на цій стадії зупиняється его-розум. І дуже багато лідерів е, духовних зупиняються на, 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 цьому, е, на цій позиції. І для них це комфортна позиція, вони вважають себе лідерами, бажають поклоніння, особливо ті, котрі вимагають поклоніння і дуже великого заробітку.